Знаєш, хто зображений на фото?
Без поняття, чесно.
Не бачив ніколи його?
Ні.
Я наче я пам'ятаю, хто це. Дуже знайома посмішка, дуже знайома. Найда?
Саме так, да. Дякую. Я дуже вражений і дуже приємно, що ви отак от з легкістю впізнаєте героїв.
Тихий.
Саме так, да, позивний Тихий.
Олексій Найда погинув в Харкові.
Можливо, ще підрозділ знаєш?
Забув.
Батальйон Вовки.
Да Вінчі.
Хвилинку вашого часу. Впізнати людину героя, ні? Неважливо.
Ні, спасибо.
Ні, взагалі ні.
Герой України.
Просто війною не сильно цікавлюсь, тому що це боляче.
А чого?
Я брата теж втратив. Не дивлюсь ні новини, нічого взагалі.
Я співчуваю про втрату, але ну, цікавитись все одно, на жаль, доведеться. Тому, але співчуваю вашій втраті.
Я не знаю, я что-то знакомое, что-то такое.
Олексій Найда, позивний Тихий, боєць групи Гонор батальйону Вовків Да Вінчі.
Давайте шанувати пам'ять про наших героїв.